Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами рецептом пишних та дуже смачних оладок на кефірі, які завжди вдаються та не осідають і залишаються пухкими після смаження. Готувати оладки по такому рецепту надзвичайно легко. Головне дотримуватись основних правил їх приготування, і у вас обов'язково все вийде. Яйце та кефір заздалегідь дістаньте з холодильника, щоб вони зігрілись до кімнатної температури. Як варіант, щоб було швидше, кефір можна трохи підігріти в мікрохвильовці, а яйце потримати під теплою водою. Тож давайте приступимо до приготування. На десять-дванадцять штук оладок нам знадобиться одне яйце, дві столові ложки цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, бажано два з половиною відсотки жирності, двісті сорок грамів просіяного борошна, одна чайна ложка соди, дрібка солі та рослинна олія для смаження. В глибоку миску розбиваємо яйце, додаємо цукор та дрібку солі. Трохи все змішаємо вінчиком до поєднання інгредієнтів. Далі в теплий кефір всипаємо соду та починаємо перемішувати її до появи бульбашок на кефірі та збільшення його в об'ємі в два рази. Весь процес перемішування займає десь хвилину, не більше. Якщо бульбашки не з'являються, значить кефір недостатньо кислий і потрібно загасити соду, додавши в суміш трохи лимонного соку або оцту. Ось які бульбашки на поверхні кефіру повинні з'явитись. В яєчну суміш вливаємо кефір з содою та обережно перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі до рідких інгредієнтів невеликими порціями по дві столових ложки з гіркою додаємо борошно і вінчиком в одному напрямку замішуємо густе та однорідне тісто без грудочок. Завдяки такому способу наші оладки вийдуть пишними і не осядуть в процесі приготування. Головне слідкувати, щоб тісто було однорідним та без грудочок. І не забуваємо, що тісто ми замішуємо в одному напрямку. Точний список всіх інгредієнтів ви завжди можете знайти в описі та в кінці цього відео. По мірі додавання борошна тісто ставатиме густіше і його важче буде перемішувати. Ось таке по консистенції воно виходить. Залишаємо тісто на десять-п'ятнадцять хвилин.
І більше не перемішуємо.
На сковорідку вливаємо рослинну олію та рівномірно її розподіляємо і нагріваємо на середньому режимі.
Далі за допомогою двох ложок викладаємо тісто на сковорідку, трохи на відстані один від одного, щоб наші оладки не склеїлись в процесі. Можна змочити ложку в олії, так тісто буде легше відставати, і смажимо до підрум'янення. Коли на поверхні почали з'являтись перші бульбашки і оладки підрум'янились з одного боку, саме час їх перевертати на інший бік. Мені зручно це робити за допомогою двох лопаток. І смажимо до підрум'янення з іншого боку. Можна навіть трохи зменшити нагрів плити, щоб оладки гарно пропеклися всередині. Перша партія готова. Викладаємо їх на тарілку. Далі знову підливаємо трохи олії. Якщо у вас сковорода з антипригарним покриттям, можна другий раз вже її не додавати, але завдяки олії оладки вийдуть з гарним візерунком. Цей рецепт мені подобається тим, що оладки не вбирають в себе багато олії і виходять рум'яними зовні та без зайвого жиру всередині. В мене на каналі також є рецепт бананових оладок з шоколадною начинкою. Посилання ви зараз бачите на екрані та в описі під цим відео. Мої оладки готові. З даної кількості інгредієнтів виходить десять-дванадцять оладок, в залежності від розміру вашої ложки. Якщо хочете більшу кількість, то подвоюйте інгредієнти. Вони виходять м'якенькими, дуже пишними, в міру солодкими та з гарною рум'яною скоринкою. Ідеальний варіант до сніданку. Смакують такі оладки найкраще зі згущеним молоком, медом чи вашим улюбленим варенням або джемом. Я люблю їсти їх гарячими, щойно зі сковорідки, але вони смачні навіть і на наступний день. Хоча, я вас запевняю, що до наступного дня вони не достоять, дуже вже вони смачні. Я вам бажаю завжди смачних та корисних сніданків. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім миру та добра і до зустрічі у наступних відео.